Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom, і в нас сьогодні солоденький рецепт. Беремо форму, застеляємо пергаментом і поки що відставляємо в бік. Беремо глибоку миску, сюди виливаємо згущене молоко триста мілілітрів. Друзі, так давно нічого не випікали, сьогодні печемо дуже класний кекс, легко, просто. Тепер нам потрібно масло, я його розтопила, беремо сто грам і беремо вінчик або ложку, чим зручно працювати, і потрібно це все ретельно перемішати. Як ви бачите на відео, у мене масло ще навіть таке досить-досить гаряче, з нього йде пара, то нічого страшного. Тепер сюди додаємо два яйця і знову буде потрібно це все ретельно перемішати. Рецепт сьогодні дуже простий, навіть не буде потрібен міксер, все перемішуємо вінчиком дуже легко і дуже-дуже швидко. І буде дуже смачно. Тепер дивіться, сюди, коли все гарненько перемішаєте, я додаю ванільний цукор один пакетик і додаю розпушувачі десять грам. Тепер додаємо борошно, борошно додаємо двісті двадцять — двісті п'ятдесят грам. Зараз замішаю тісто, покажу, якої має бути структура, плюс-мінус, щоб ви орієнтувалися. Борошно я обов'язково просію. І зараз буде наш кекс вже майже готовий. Починаємо замішувати тісто. Беремо вінчик і перемішуємо. Перемішується дуже швидко, друзі, подивіться, бачите, коли вже воно так досить гарнесенько ми все перемішали, ще структура не однорідна, але вже, скажімо так, все борошно ми вмішали в це тісто. Зараз сюди я буду додавати волоські горіхи. Ви додавайте любі горішки за смаком, мені найбільше подобається з волоськими горіхами. Додаю волоські горіхи і починаємо знову перемішувати. Можна додати ізюм, у мене сьогодні все просто, лише волоські горіхи. І дозамішуємо наше тісто. Так, до, скажімо так, довирівнюємо нашу структуру тіста. Зараз покажу вам поближче, якою воно має бути, це тісто наше. Бачите, воно не є і таке густе, щоб прям можна з нього було щось зліпити, але воно і не рідкувате. Ось і все, друзі, воно так легко перемішується, саме згущенку, цей склад, ну дуже швидко і дуже просто. Все, наше тісто готове, це дуже швидко. Тепер беремо нашу форму, ми вже її застелили пергаментом. Під низом під пергаментом я ще змастила трішки масла, щоб пергамент краще тримався, і виливаємо наше тісто у форму. Ось і все. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, підтримайте мене, будь ласка, підпишіться, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався цей рецепт, і не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Трішечки беремо ложку, лопатку, чим зручно розрівняємо, і зараз я ще візьму ножик і зроблю такий легесенько надріз, зараз покажу. Ось, бачите, тісто в нас у формі, беру ножик і трішки постукала, звичайно. І беру ножик і зробимо такий надрізик. Випікаємо при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, плюс-мінус, залежить від вашої духовки. Ось і все. Друзі, подивіться на цю смакоту, на цей шикарний кекс, аромат на весь дім, смакота смакота. Він ще дуже-дуже гарячий, але я завжди не з тих, що чекаю, тому зараз посипаємо його цукровою пудрою, розрізаю, показую вам в розрізі, чайник в мене вже готується і будемо смакувати.
За смаком можете посипати навіть какао. Я як готувала його в перший раз, то посипала какао. До речі, дуже-дуже смачно. Або може маєте вдома Несквік посипати, теж дуже-дуже класно. Ну що, розрізую і показуємо в розрізі два слова про рецепт і йдемо смакувати. Друзі, подивіться на цю красоту в розрізі. Він, звичайно, ще дуже-дуже гарячий, але видно, що він класної структури, він не забитий, він пухкенький, зверху має класну хрустячу скоринку, а всередині він м'ягесенький-м'ягесенький. Зараз покажу вам ще трішки серединку в розрізі. Ось показую вам, подивіться, горішки, ну смакота смакотою, структура кексу ну просто ідеальна. Спробуйте приготувати, тут нічого складного, доступні інгредієнти, готуються легко і просто. Тож готуйте та смакуйте, бо справді дуже файний рецепт. Всім миру та спокою, друзі, до речі, всім, хто їсть, всім смачного, бережіть себе. Всім всього самого-самого найкращого. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам ще сподобався цей рецепт. А я вас всіх обнімаю, всім до зустрічі, всім па-па-па-па.